Доброго усім дня! Подивіться, як я вирощую огірки на підвіконнику. Спочатку я огірочки посіяла у землю. Ґрунт удобрений, гарний, з перегноїв, з пісочком, але в основному перегній, чорнозем, трішечки піску. Отак посіяла, получились такі сходи. Пізні, це пізніше посіяла так огірочки. От обрізала банку таку пластмасову бутилку. Ні. А оце вже з'явилися два листочки. Коли з'явилися два листочки, я підсипаю ґрунт. От підсипаю ґрунт, щоб був, ну, майже повінця. Підсипала ґрунт. Обов'язково. Вони не дуже витяглися, на, на вікні вони в мене ростуть. І після цього я готую суміш. От коли два листочки вже справжні з'явилися, я готую суміш для поливання. З чого складається моя суміш? Суміш моя складається із яєчного скарлупи і пригорщі цибулиння. От я його проварила на протязі п'яти хвилин і через тільки вичахне буду поливати суміш. Розведу у водиці трішечки, так, п'ятдесят на п'ятдесят, і буду поливати огірочки. І так у нас з'явиться то добриво своєрідне, і кальцій, і цибулиння дуже хороше для поливу і квітів, і розсади. Дуже багато в ній поживних речовин. Ще вирощую на вікні от цибульку, посіяла перчик, перші сходи з'явилися, і теж підсипала земелькою. От вже навіть почали падати трішечки, наче підсипати земелькою, і ні в якому разі не можна більше поливати. Трішки у кімнаті холоднувато, через це ставлю до батареї, підтопили трішечки. Ну і так вирощую перчик. Дуже складно перець, звичайно, виростити, повинна бути хороша температура. Ось такий перчик. І теж з'явиться листочок. Так я вирощую і помідори.
Я посіяла помідорчики, вже теж трошки витягуються. Те ж саме, от капуста рання, вже з'явилися перші сходи. Дуже так недружно сходить, але от потрібно, звичайно, поливати. Але в міру, хай краще буде сухіший ґрунт, чим його залити. Дякую за увагу, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Уже пора висівати розсаду і перцю, і помідорів, і ранньої капусти. Всього доброго, гарних урожаїв. Поставте подобайки, якщо моє відео вам принесе користь.